Е, Сповідь у нас відбувалася так, таким, таким чередом. Значить, ми два чи три хлопці, чи п'ять, чи десять, там ми зустрілися, що висповідався, значить, перед Чернецьким. То особливо такі якісь свята були, зелені свята були, бо там, то хоч то такі гріхи великі не мали, але все-таки з якоюсь думкою, той хтось матюкнувся, та й так, так далі, все. О. Що ми, ми як ми, яким способом ми, те, ми йшли по зоні. Коли в вільний час ми могли, ми могли гуляти, по два, два-три чоловіки нічого не було. Але якщо група така ходила, велика група ходила, більше п'ять чоловік, розумієте, то вже на глядачі, на глядачі вже святкували і вже що собрались, а не розійдіть, розумієте, все. Ну, ми так підходили, під, підійшов до, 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 до Чернецького. Так, Чернецький йде, він мав при собі завжди, тоді, коли приготовлений, завжди мав причастя, суху причастя, розумієте, все. Так. Хоча він робив і вино робив, Євхристини. Там прислали родзинки, або там ще комусь хтось казав, щоб прислати, прислали родзинки і е, хліб спеціально е, для, для, для причастя. Ось він це зробив, знав, що хлопці не стільки хлопці буде, розумієте, він зробив це все. Вином, вино, е, пляшечку, пляшечка води, пару е, цих е, ізюм, ізюминок, розумієте, ці, так. І він, він вже готовий мав, значить я приходжу, як звичайно, до сповіді, коли, говорю, коли сповідався, таким, розумієте, все, я говорю свої гріхи, розумієте, так далі, все. Висповідався, поблагословив, потиснув голову, розумієте, і запричащав, я відходжу. В той час другий товариш, той, хто ми договорилися, що мене тут сповідати, другий, другий товариш підходить до Чернецького, так само і до, до Сліпого Йосифа, підходили, ми сповідали, так само і Шепітку, то ми сповідалися. Другий підходить, другий так само ту саму процедуру говорить, і сповідається, і запричащається, все, це ми вже готові були собі, все.
А як, як причастя відбувалося? Ви йшли?
Причастя бувало тільки так. Він, він, він винимав Чернецький, так само, як і Йосиф Сліпий, так ми Шепітка таким собою мішочок, всякий мішочок, де було, де було причастя, клав в рот, ми йшли, клав в рот, розумієте, що. Був знак Христа, розумієте, і що відходив, розумієте, розрішення, поклав, розумієте, що то, бо то не видно було. І то, і то замічали багато таких, що замічали, що він каже, то сповідається, замітили, є такі багато, такі, є такі наших розуміли, що, що це все. Ну, але він не боявся, він не боявся нічого.